Вас тривожить підвищений тиск, підвищене серцебиття, біль в області серця, то саме цей комплекс стане вам в нагоді. Цей комплекс буде входити в Вітакарт, один із комплексів, який нормалізує підвищений тиск при гіпертонічній хворобі, вегетососудистій дистонії. Він зменшує частоту серцевих скорочень, нормалізує серцевий ритм і збільшує силу серцевого скорочення. І також в нього є така властивість відновлювати судини і їх еластичність, нормалізує артеріальний тиск та попереджає крововиливи. Капісудин своєю складовою сприяє зниженню артеріального тиску, відновлює еластичність капілярів, зменшує розтяжність вен та веностазу, покращує мікроциркуляцію крові, також він бореться з поганим холестерином. І також це буде наш нервостабін. Нервостабін, він знімає напади тахікардії і біль в області серця, знижує артеріальний тиск, полегшує дихання, має спазмолітичну дію, допомагає зняти значить, постійні головні болі. Також він допомагає боротися зі стресом, втомою, сприяє відновленню нервової системи. Підтримайте свою серцево-судинну систему, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене, звісно, на каналі. Кому потрібна діагностика або підбір саме фітокомплексів, звертайтесь, завжди рада.